І зараз буде до нас доєднуватися Володимир Мартиненко, експерт із питань безпеки, екс-радник міністра внутрішніх справ України, доктор філософії у галузі права. Вітаємо вас! Доброго вечора.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, пане Володимире. Ну, ситуація, ми не вперше чуємо про замахи, але тим не менш, ну, вона вражає завжди. Незрозуміло, як знаходять зрадників і таких ще ж, ну, людей, які полковники, це ж максимально серйозно, давно приймали присягу. Як вдається ворогу так зманіпулювати, перетягти на свою сторону отаких ось людей?
Мені здається, що якщо є такі випадки, то очевидно, що ворог працює із тими особами, які, в принципі, йому цікаві, і очевидно, що він знаходить методи і способи, як із ними домовитися, як їх завербувати на свою сторону. І тут питання до тих спеціальних служб, які здійснюють перевірки роботи і діяльності цих людей, відносно тих спецслужб, хто перевіряє, насправді, чим ці люди займаються в вільний від роботи час, як вони і де чим живуть, з ким проводять якийсь, якийсь час, мають контакти і так далі. І це насправді, насправді величезний шматок роботи. І тут нас, насправді зараз викликає дивину те, що аж два <clears throat> цілих полковника управління державної охорони, відомства, яке охороняє перших осіб держави, були викриті на підготовці до знищення, до фізичного знищення перших осіб держави. І тут насправді, по-перше, треба віддати належне спецслужбам, які викрали цих осіб, а з іншого боку, треба розслідувати абсолютно всю цепочку, хто їх працевлаштовував, хто їх перевіряв, хто їх просував по службі, як це все відбувалося. Оці навіть еф пі ві-дрони, які один, один із фігурантів привіз до Києва, він ж десь їх брав, то, очевидно, там ще є якісь фігуранти, ще якась сторона. Тобто тут треба проводити абсолютно повне розслідування для того, щоб суспільство отримало відповіді на всі питання, які його зараз турбують. А питань насправді виникає дуже багато. Бо ці особи – це ті, які по виду своєї діяльності забезпечують безпеку перших осіб держави.
Пане Володимире, давайте тоді поговоримо і про роботу силовиків. Наскільки це важко викривати отаких ось людей, які готують замахи на першу особу держави, ну і, звичайно, на керівників там Ес Бе У, ГУР і так далі?
Це важка специфічна робота, бо там, ну, насправді ніхто ж не вішає оголошення, що я готую замах на ту чи іншу особу. Тобто, відповідно, це оперативна робота, Вона є в неї деяка специфіка, зважаючи на те, що це контрдиверсійна діяльність, зважаючи на те, що тут замішані в тому числі куратори із Московії, і відповідно, відповідно ці всі ланцюжки треба не просто викрити, їх ще треба належним чином задокументувати для того, щоб ці особи понесли заслужене покарання. А, і при цьому треба запобігти вчиненню самого, самого по собі злочину. Тобто тут є такий величезний шматок роботи, і насправді треба віддати належне нашим представникам наших спецслужб, які, які з цими задачами справляються. Ми періодично чуємо про ті чи інші зупинені проведені, проведені злочини чи підготовлені злочини, які в тому числі відбуваються за участі кураторів із Російської Федерації, підготовка цих злочинів і так далі. Тобто тут величезний шматок роботи і високий професіоналізм тих офіцерів спецслужб, які, яким вдається розслідувати і, що саме головне, зупиняти виконання цих злочинів.
Тут цікавий момент, як для цивільних людей, ми не до кінця все це розуміємо. Вони їх знаходять, цих, ну, наші я маю на увазі, так, знаходять е, оцих ось зрадників, посібників ворога, і вони їх мають одразу брати чи вести е, до якогось певного моменту. Розкажіть такі ще особливості.
Тут стоїть питання про два моменти. Перше, треба запобігти скоєнню злочину з одного боку. З іншого боку, треба задокументувати весь ланцюжок для того, аби викрити повністю всіх тих, хто є учасниками в цьому злочині. Бо якщо мова йтиме тільки про виконавця, то очевидно, що організатори, очевидно, що замовники, вони можуть залишитися в стороні і готувати, продовжувати готувати цей самий злочин, але вже з іншими виконавцями, або там, наприклад, скористатися планом Б, В і так далі. Тобто тут треба, треба працювати комплексно і з одного боку, щоб зупинити, щоб не допустити скоєння злочину, з іншого боку, щоб всі процеси документування протиправної діяльності, щоб вони відповідали кримінально-процесуальному законодавству, щоб ці злочини, фіксування, ці докази, щоб були далі сприйняті українським судом для того, щоб отримати внаслідок, отримати вироки українських судів за тими статтями, якими, які їм інкримінують. Інакше ці особи просто будуть випущені з точки зору закону на свободу, з точки зору фізичної практики, чи це могло би бути в період війни, ну, я думаю, що тут можуть бути застосовані і інші позазаконні методи для того, аби справедливість, аби справедливість настала.
Тобто, ну, довести намір – це реально, якщо вже є ціла е, низка документованих е, цих всіх доказів. Пан, е, так.
Звичайно, тут сьогодні Служба безпеки навіть заявила про те, що, про те, що вони належним чином задокументували цей злочин, і що суд обрав уже запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Тобто тут виконана вся абсолютно процедура юридична, аби злочинці не, не, не втекли від покарання. І мені здається, що тут треба ще попрацювати, порозслідувати, аби абсолютно всіх тих, хто матиме відношення до підготовки цього злочину, щоб викрити їх абсолютно всім, побудувати, визначити їхні ролі і, відповідно, далі, далі відреагувати в межах закону, те, що законом передбачено, а там достатньо багато методів і заходів, які можна здійснювати якраз в межах українського законодавства.
Тут цікавий ще аспект, чи пішли ці люди на добровільну співпрацю з ворогом, чи все ж таки, може, є такий варіант, що вони не знали, що на кого вони працюють. Чи тут не може бути, якщо ви замовляєте президента, то...
Я думаю, що люди, які займаються, забезпечують охорону перших осіб держави, да, аж з звання е, полковників, е, очевидно, що вони розуміли е, для себе, усвідомлювали, на що вони йдуть, як вони йдуть. І по тим е, записам, е, які оприлюднила Служба безпеки, говорити про те, що хтось поряд стояв, наприклад, з автоматом і змушував їх іти на скоєння цього злочину, ми ж, ми ж бачимо, що там відбуваються очевидні речі, коли е, ці особи йдуть на повну співпрацю з ворогом і, відповідно, відповідно отримують наслідки.
Скажіть, будь ласка, така виходить, що в них велика мережа таких ось агентурна в росіян?
Знаєте, мені здається, що за весь період української незалежності, за той період, поки наша, наші українські спецслужби а, в складі нашої держави відходять від Росії, а, мені здається, що таких законсервованих а, російських агентів, їх ще буде достатня кількість виявлятися, а ще й не всі будуть і виявлені. І тут насправді треба бути до цього готовим, бо відношення багатьох дуже наших співгромадян до руснявих окупантів, воно так само багато де потребує просто доопрацювання. А на превеликий жаль, такі речі трапляються і серед наших представників спецслужб, якраз серед тих, хто має з цим боротися. Але тим не менше, на, на нашу радість є ті, хто викриває цих зрадників, ті, хто, ті, хто притягує їх до відповідальності.
Цікавий аспект тут, ну, ви то, мабуть, вже не знаєте, але що їх от е, веде? Це ідеологічність, чи може е, тільки гроші? От тут цікаво, які ці люди, що йдуть на співпрацю з ворогом?
Я вам скажу, тут багато різних складових, і тут може бути і фінансова складова, психологічна складова, підтримка взагалі ідеологічно Російської Федерації і обіцянки якихось, наприклад, призначень, потім якихось кадрових вирішень питань. Тут ми чули у тому оприлюдненому аудіо, яке оприлюднила Служба безпеки, про те, що вже достатньо довгий час цим особам виплачувалася грошова винагорода. А в інших випадках ми чули там, де де росіяни просто працевлаштовували представників спецслужб на найвищі посади в цих спецслужбах. Я зараз згадую тих же самих керівників деяких областей Служби безпеки України, які зараз знаходяться під слідством, по них ще нема вироків, але тим не менше вони затримані і, і знаходяться за ґратами як запобіжний захід. Тобто таких випадків їх, їх достатньо багато, і, і е, причини, чому це відбувається, вони максимально різні, але по ним по всім треба пропрацьовувати для того, щоб їх унеможливлювати.